Ой, по заріночку, ой, по зеленому дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, там навіросла золота грушечка, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Золота грушечка й золото зродила, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. По підню ходила сама грішна пана, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Сама грішна панна, й панна Марія, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Золото збирала, та й в рукавчик клала, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, віднесла ж його, та й до золочика, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, ти золочику, ой, ти молочику, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, скуй же ти мені срібну перстенину, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, а на середину золоту тканину дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, а на самостанок золотий пов'язок дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, срібна перстенина, аж рученьки ломить, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, золота тканина, аж крижаньки ломить, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, золотий пов'язок, аж голівку клонить, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, він чує мотя, сама грешна пана, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, він чує мова, со щастям здоров'ям, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім. Ой, щастям здоров'ям, ще й з прибутком добрим, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім, ой, з прибутком добрим, та ще й з віком довгим, дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню Дрібнім. Ось цими світами, многая літами дзвеніла, дзвеніла вода, як зір по камінню дрібнім.
Віншуємо вас щастям, здоров'ям, аби сте дочекали відтепер за рік на многая благая літ.